Доброго ранку, шановна спільнота. Маємо двадцять третє червня на сьогодні, і я хочу з вами, мене звати Наталя, і я хочу з вами поділитись тим, чим я, що я планую вишивати на цьому тижні. На цьому тижні я планую продовжити вишивати мої гори від goldenkite. Вони у мене прекрасні, чудові. І вишиваються на канві вісімнадцятого каунта ниточками ес ха ес два складення. Тут сто тридцять п'ять значочків. Багато вже дуже вийшло. Залишилось набагато менше. От, вишивається приємно, легко і дуже-дуже мені подобається результат, який виходить. Тим паче, що проект рухається до фінішу і залишається на ньому вишити якихось там, якихось там, зараз я гляну, скільки мені тут залишилось вишить. А вишить мені там залишилося. Ну, у мене зараз вісімдесят шість цілих два десятих відсотка. Я додаю більше як по одному відсотку, тобто це буде зараз тринадцять, чотирнадцять відсотків лишилось. Ну, дурничка, здається, але все-таки вісімнадцять тисяч хрестиків не така вже й дурничка, <laughs> я вам хочу сказати. Але мені подобається те, як воно виглядає, тому я сподіваюся, що результат мене, власне, врешті-решт не розчарує. Наразі, у всякому випадку, він мене не розчаровує. Буду продовжувати вишивати. У мене просувається непогано, мені так у всякому випадку здається ця робота. І я сподіваюся її до кінця цього літа закінчити. Особливо, ну, в принципі, тут, якщо так розібратися, взятися, її можна менше як за місяць закрити. Але ж, але ж в мене ще купа проєктів, тому я не можу, на жаль, вділити їй стільки часу, як хотілося б. Але ми до цього будемо йти. Що ще хочу вам показати? Ще одну роботу, яка в мене буде на цьому тижні просуватися. Це моя, моє лавандове поле. А, як бачите, ну, воно в мене з минулого тижня не просунулось зовсім. І я буду його просувати, е, просувати в межах гри «Чарівність літа». Мені воно дуже подобається. Оце от, оце от нашите, це уже, е, це уже, це уже досить таки немало, я вам хочу сказати. У мене там нашито щось коло чверті роботи. Зараз я скажу вам точніше. У мене там нашито навіть більше, двадцять сім цілих вісімдесят вісім сотих відсотка готової роботи. Тобто уже чверть роботи готова.
Е, і це е, хрестикова частина. Тобто це хрестик, ну, в основному це хрестики, звісно. Але бекстічу там небагато, але він таки буде. І в цій роботі уже навіть вийшов один колір. При тому, що скільки тут, здавалося, вишивалося, але таки да, один колір вийшов. Мені подобається результат, мені подобається швидкість просування, реально дуже класна, дуже приємна схема. От, і я з великим задоволенням буду її продовжувати вишивати. Е, щодо інших моїх робіт, щодо інших моїх робіт, у мене ще також буде на цьому тижні вишиватись е, моя робота, мій помор, мої е, дятлики е, від Катрусі Юа. Мені треба цього тижня прозвітувати в С П у Катрусі. Місяць, ми раз на місяць звітуємо, і у мене, власне, підходить термін, я ще на цьому місяці не, цього місяця не вишивала мої дятлики, я вже за ними трошки прискучила. І я сподіваюся, сподіваюся, що в мене все вийде, і я тут трошечки просуну. Знов таки буду продовжувати просувати його отут, вздовж цього краю, тако вбік. Може, тут трошки попросуваю, ще поки я не знаю, як мені буде лягати. Вишиваю на канві двадцять п'ятого каунту, ну як канва, це страмін двадцять п'ятого каунта, ниточки С Х С два складення. Кольорів тут зовсім небагато, тут всього-навсього, всього-то навсього, тут у нас е, солідів п'ятдесят п'ять і ще тринадцять блендів. Ну, то це для багато, для великої роботи це майже нічого. На, особливо напроти goldenkite з його тридцять п'ять значків і бісова прорва блендів. Повірте мені, то дійсно так. У всякому випадку, у цієї, саме у цієї схеми, що я вишиваю по ній. Але ефект цікавий. Тут виходить дуже гарно, мені подобається те, як виходить. І я сподіваюся, що у мене на цьому тижні вийде її гарненько попросувати. Що ще я буду вишивати? Також у мене буде вишиватись в межах С П Аліса в країні чудес. Хлопчики труля-ля і траля-ля. Поки що в мене хтось один із них, і то відшитий менше як наполовину. Тому, відшитий трошки більш як наполовину самої картинки, тому я сподіваюся, що в мене все вийде, і я цього тижня просуну його і хоча б вишию частину його брата. Не знаю, наскільки це буде можливо в технічному плані, але ну, я буду старатися, буду намагатися це все зробити. Е, ну, це на пластиковій канві, як бачите, вишивається. Е, вона приблизно відповідає чотирнадцятому каунту. І, в принципі, вишивати на ній не складно. Єдине, що на ній незручно, це вишивати на рахунковий бек, бо ем, пробити пластик голку досить таки складно, я вам скажу.
Е, що ще в мене буде на цьому тижні вишиватись? Е, зараз це є робота, яку я буду брати у е, Мар'яни в грі в просувальному вишиванні. Ой, я її не взяла. Зараз я вам її покажу. Хвильку. І це буде, це будуть мої, мої котяки е, від Лукас. Зараз, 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 зараз. Боже, я забула прев'ю. Зараз буквально пів секунди буде. Прев'ю пошуршала вам. Ось такі, отакі ось чудові котяки будуть вишиватися. Я сподіваюся, що ну, мені на них норма триста хрестиків, але я буду вишивати більше. Мені вони подобаються, вони чудово виглядають, плюс їх досить, досить швидко можна просунути. Це повна зашивка, їде шістнадцятий каунт, ниточки Анкор. Канва пластикова, дубова, дуже дубова. І я підозрюю, що через те в мене нитки так швидко йдуть і перетираються так швидко, бо, блін, канва дубова, реально дубова, але прати я її по-хорошому треба, бо я на неї хлюпнула кавою, але, але враховуючи, що це повна зашивка, то мені воно не критично. У всякому випадку зараз. Потім уже буде видно. Тому я буду приступати до роботи. Я буду просувати все, що в мене є, і сподіваюся, що в мене цей тиждень буде достатньо таки продуктивним. Наразі хочу побажати всім гарного дня, мирного неба і до наступного відео. Всім па-па! Доброго вечора, шановна спільнота! Сьогодні маємо двадцять дев'яте червня, і я хочу вам прозвітувати, так би мовити, про те, що в мене було на цьому тижні вишивалося. Почнемо традиційно з мого goldenkite, з моїх гір. От, навишивалося тисячу п'ятсот сімдесят вісім хрестиків, я цим дуже задоволена. Буду просувати роботу далі. Е, Залишилося геть небагато, залишилося буквально шістнадцять тисяч, а трошки більше шістнадцяти, там ще шістнадцять двісті, от двісті з чимось. І я планую цю роботу взяти на дуже активне дошивання, майже на, на весь тиждень. Коротше кажучи, я буду брати одну роботу, буду брати ці, цей тиждень тільки, як і наступний, в принципі, тиждень, якщо мені пощастить. Я, коротше, мені вже, коротше, кортить, я хочу його дошити скоренько. Багато кольорів виходить, багато, звичайно, ще лишилося, проте сподіваюся, що Що в мене все вийде? Я планую брати його щодня у відшив. Е, ну, не просто щодня у відшив, а щодня на п'ятсот хрестиків у відшив. Тобто ви розумієте, що це буде три п'ятсот за тиждень. І це тоді реально буде вишити, е, в, вишити за цей час цю роботу максимально швидко. Е, що ще я хочу взя-, що ще я вишивала на цьому тижні? Е, в межах гри «Чарівність літа» я вишивала, е, моє лавандове поле. Наразі воно ось так виглядає. Як бач, я виріш-, я з-, е, вирішила, що варто дійти тут до краю. Я й до нього дійшла і зачепила трошки неба. Воно просто класне, мені дуже подобається. Хочете, я вам покажу щось цікавеньке? Джмелики раз, джмелики два, чи бджолики. Не знаю, як тут його назвати, важкувато. Ну, бджолики вже у мене аж два штучки літають. От, дуже, дуже симпатичні. Дуже симпатичні літають бджолики. Нашилось на цій роботі на цьому тижні м, трошки більше, як тисяча хрестиків. Як бачите, додала я непогано. Буду з-, буду просувати далі і побачимо, що в мене буде. Але це вже буде не на цьому тижні. Е, ще з обов'язкових робіт на цьому тижні був мій, е, в межах гри просувальний вишивун «Мої кошенята» від Лукас. Зараз покажу вам прев'юшечку. Прев'юшечку, вона ось така прекрасна, чудова. Е, як бачите, котики в мене просунулись. Ну, у мене, власне, отут знизу просувається все. У мене тут все знизу просувається. І я, власне, ось цю лінію вже зачепила котика. Я цьому... І тут лапку, як бачите, тут зовсім трошки. Я цьому дуже рада. А, у мене вже котика видно, можна вже буде... Я думала, що я ще до нього не дотягнусь. Але, як бачите, я таки до нього дотягнулась. Тому я цьому дуже-дуже рада. Тобто, у мене на цьому тижні ще буде... Ну, не, не на цьому тижні, взагалі, у мене найближчим часом буде ще хвостик. Я цьому безмежно тішусь, чесно. І буде, можливо, трошечки зелені отут в куточку. Мене це теж радує, в принципі, бо робота потрошку просувається, і а це означає, що її залишається менше, і вона може скоро, достатньо скоро вишитись. А якщо особливо її брати частіше в роботу, ну то це ви самі знаєте. <laughs> Чим частіше береш і чим довше більше просуваєш зараз, тим швидше вона сунеться. Що ще було в мене на цьому тижні вишивалося? Ще вишивалися мої поморники від Катрусіних рукоділок.
Е, від Катрусі Юе, де я вишивала, я чесно скажу, я вишивала по всьому полотну, але акцентом я взяла ось тут, я дошиваю до краю, я підняла ось, щоб до самого верху піднятися. Е, вишивалася, я брала один колір і заповнювала ним. Тут зелені, як бачите, досить багато додалось, трошки по дереву, але там зовсім трошечки додалося по дереву, тому я навіть, ну, не рахую це як великий цей. Трошки тут пододавалося, також зелені тут, яка була. От, власне, я м, просувала так. От. Мені, мені подобається результат, в принципі, те, як воно виходить, те, воно як гарненько, намальовано. Страмін двадцять п'ятого каунту все-таки свою, свій ефект дає. Що ще в мене? На цю, а, на цій роботі в мене вишилось тисяча двісті тридцять сім значочків. Ні, да, тридцять сім значо-, тисяча двісті тридцять сім півхрестиків. Ну, наче і небагато, але я скажу, що і немало. Чудово, як на мене, чудове просування по роботі. Що ще у мене вишивалось на цьому тижні? У мене просунулись мої труляля і траляля. Як бачите, я майже дошила, мені залишилося в хрестиках ще трошки більше п'ятисот, але вже досить пізно, тому я вирішила, що я дошию їх, можливо, в понеділок, можливо, у вівторок, ще поки не знаю, як мені стане до рук ця робота. Власне, це буде фініш найближчого часу, я цим дуже-дуже тішуся. Чи буду я його одразу ж оформляти, я ще поки не знаю. От, але, бо в мене вже трошки назбиралося того, що треба буде оформляти, можливо, я на цьому тижні також займусь і оформленням моїх робіт. Ще поки не знаю, тому обіцяти нічого не буду. Такі от наразі в мене на цьому тижні просування, я їм дуже рада. І я сподіваюся, що на наступному тижні в мене вони будуть не гірші. От. Проте ми побачимо те, що буде. Наразі хочу всім подякувати, побажати гарного дня, мирного неба та до наступного відео. Па-па!